Уже завтра Броварам виповнюється 395 років.
Я від імені свого класу, від себе особисто хочу всіх щиро привітати з Днем міста.
Бровари — це кайф.
Успіхів! Говори, не говори, найкраще місто Бровари.
Місто щасливих людей.
Щирими побажаннями від усіх нас.
Бажаємо, щоб Бровари процвітали, ставали ще кращими.
Більш дружніми, щоб Я обожнюю Бровари.
Більш дружнім містом. Да.
Чудові люди, чудове життя.
Всім броварчанам щастя, здоров'я, багато-багато грошей.
Мені дуже подобається город, він такий компактний. Я вітаю, хочу, щоб цей город так і в подальшому процвітав. Люди, щоб також жили і радувалися життю.
Мені теж дуже подобається город Бровари. Вони такі гарні, цивілізовані.
Бровари — це моя дуже велика любов. Я бажаю цьому місту процвітати, надалі бути таким кайфовим містом, містом щасливих людей, куди хочеться постійно повертатися і не хочеться його змінювати ні на яке інше.
В першу чергу мирного неба, щоб не літали <laughs> над нами тут шахеди. Мені дуже подобається наше місто. Дуже-дуже.
Всього самого найкращого бажаємо.